Статус терориста і екстреміста в Росії отримав легко. А от за статус політичного біженця в Україні ще доведеться повоювати. У Харків житель Краснодара В'ячеслав Мартинов приїхав у грудні і одразу став активним учасником Євромайдану. У березні хлопець повернувся додому, де проводив одиночні пікети проти анексії Криму і на підтримку політичних в'язнів. Ну а вже у серпні спробував провести марш за федералізацію Кубані. Хоч захід і не відбувся, але на його організаторів російська влада буквально оголосила полювання. Далі наші регіональні кореспонденти.
Петро Любченков встиг виїхати до Одеси. Дар'я Полюдова дотепер знаходиться у СІЗО. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Встиг побувати у слідчому ізоляторі і Мартинов.
По окончании 15 суток мне был звонок из ФСБ России с приглашением прийти к ним, но мне удалось вовремя, вместо того, чтобы подставлять себя, идти туда. И, в общем-то, я думаю, что известно, что чем бы это закончилось, что сейчас я находился бы там же, где находится Дарья, в СИЗО ФСБ. Вот. Я вместо этого успел выехать в Украину, здесь обратился за политическим убежищем.
Проте в управлінні Державної міграційної служби України на Харківщині В'ячеславу Мартинову відмовили в оформленні документів про надання політичного притулку за відсутності достатніх підстав. Учора хлопець звернувся до Харківського окружного адміністративного суду. Сьогодні знову йде у міграційну службу на зустріч із начальником. Підтримати Мартинова під стіни закладу вийшло близько двох десятків людей, здебільшого ті, хто знають росіянина ще з мітингів Євромайдану.
Не за зрозумілими причинами йому відмовили навіть у оформленні документів. Ще мова не йшла про політичний притулок. Я вважаю, що це неприпустимо взагалі для вже нової після майданівської України. І тому ми прийшли підтримати його.
Люди не понимают, что это довольно серьезно. Они не были там и не были в шкуре этого человека. И многих тех, которые сейчас преследуются.
Із будівлі міграційної служби В'ячеслав Мартинов виходить за півгодини. Каже, там йому запропонували два альтернативні варіанти.
Поскольку я подал заявление в суд, то или же суд удовлетворяет мое заявление о том, чтобы решение об отказе в оформлении документов мне было отменено, и тогда Государственная миграционная служба снова выполняет это решение.
Якщо ж суд все ж винесе негативне рішення, хлопцю потрібно буде знову подати документи до міграційної служби. Начальник управління В'ячеслав Гуць говорить, після сьогоднішньої бесіди майже впевнений, що рішення буде позитивним. До того ж, тепер відкрилися і нові обставини.
Он повторно по вновь открывшимся обстоятельствам, в отношении него возбуждено уже уголовное дело в Российской Федерации.
Мы по вновь открывшимся обстоятельствам значит, признаем его и направим документы в Киев. Я это дело беру на свой личный контроль и точно так же про ходатайство перед центральным аппаратом нашей службы о предоставлении ему статуса.
Щоправда, відзначає Гузь, Мартинов не належить до жодної політичної сили і взагалі характеризує себе як анархіст. Тому мова йде все ж про надання йому не політичного притулку, а про статус біженця або ж особи, яка потребує особливого захисту.
Мне, в общем-то, близок дух украинского народа. Мне очень нравится то, что люди здесь занимают активную политическую позицию, действительно формируется и уже отчасти функционирует гражданское общество в Украине. Я бы хотел жить в такой стране.
Олена Сорока, Андрій Домовий. Спеціально для TVi.